62 розділ, книга пророка Ісаї. Не вмовкну заради Сіону і заради Єрусалима не заспокоюся, доки не зійде, як світло, правда Його, і спасіння Його, як запалений світильник. І побачать народи правду Твою, і всі царі славу Твою, і назвуть Тебе новим ім'ям, яке не речуть уста Господа. І будеш вінцем слави у руці Господа, і царською діадемою на долоні Бога Твого. Не будуть уже називати тебе залишеним, і землю твою не будуть більше називати пустелею, але будуть називати тебе моє благовоління до нього, а землю твою заміжньою. Бо Господь благоволить до тебе, і земля твоя поєднається. Як юнак поєднується з дівою, так поєднаються з тобою сини твої, і як наречений радіє за наречену, так буде радіти за тебе Бог твій. Йдеться про Єрусалим. Про який? Єрусалим, от буквальний Єрусалим, місто, яке зараз є на Близькому Сході, чи йдеться про Єрусалим, який спускався з неба, як невіста, небесний Єрусалим. Про Єрусалим дохрестовий. Ну, давайте попробуємо. Доки не зійде, як світло, правда Його, і спасіння Його, як запалений світильник. Як думаєте, про кого це? Про Ісуса Христа. Цілком можливо. І побачать народи правду твою, і всі царі славу твою, і назвуть тебе новим ім'ям. Яким новим ім'ям? Ну, так як брат Володимир каже, воно теж має логіку, тому що йдеться про Ісуса Христа. Він, як скажемо, набуде нового статусу цей Єрусалим, бо прийде Ісус Христос. Є логіка в словах брата. Якщо йдеться про вишній Єрусалим, ну давайте попробуємо таку точку зору також обґрунтувати. В книзі Об'явлення також написано, що світло буде світити в ньому, що ночі там не буде. Там теж похожі слова є, тому, в принципі, і про цей Єрусалим можемо думати. Можемо думати. Не будуть уже тебе називати залишеним і будуть називати землю твою заміжня. Що значить заміжня? Земля може бути заміжня, церква, так? Тобто залишена, а чому Єрусалим називали залишеним? Був Єрусалим, от була така практика, що він як місто Господа було залишене. Звичайно, було. І в полон брали, І загарбники приходили, і від Господа відходили люди. Тепер прийде Христос. Якщо розглядаємо цю версію, що це говориться про час приходу Христа, то вже не буде Єрусалим залишений. Якщо брати версію, що брат Андрій сказав про Вишній Єрусалим, під нього теж можна пробувати якось обґрунтувати. Даже зараз Єрусалим, ну, в більшості він ж не прийняв також Христа. І <clears throat> народ єврейський якби не прийняв Сина Божого, він теж, можна сказати, зараз в цілому народ може носити цей статус залишеного. А коли прийде <clears throat> уже Верхній Єрусалим, то це буде знято з євреїв посміяння. Тут і так, і так можна, і воно має логіку і в тому, і в другому випадку. Перший вірш зійде, ну, в принципі, і цей варіант можемо говорити, що євреї були в полоні, засяє світло серед тебе, будеш відбудований, не будеш більше залишений. І це має думка право на життя. Воно може бути говорити, а може, як ми часом говоримо, що пророчі книги, вони такі, що вони одночасно можуть охоплювати різні періоди. Тут буквально, а тут уже йдеться прообразно. Коли вихоплювати вірші з контексту, а не дивитися послідовно, про що говориться, то можна якби будувати теологію якусь окремо, можливо. Читаємо далі, п'ятий вірш. Як юнак поєднується з дівою, так поєднаються з тобою сини твої. І як наречений радіє за наречену, так буде радіти за тебе Бог твій. На стінах твоїх, Єрусалиме, я поставив вартових, які не будуть умовкати ні вдень, ні вночі. О ви, що нагадуєте про Господа, не умовкайте, не умовкайте перед Ним, доки Він не відновить і доки не зробить Єрусалим славою на землі. Вартових поставив Бог, сторожів. Сторожі, так? Для чого сторожі взагалі ставлять на мурах? Щоб говорили про небезпеку, так? Сторожі. Значить, сторожі повинні говорити про Господа, так? Про Господа. Якщо ми беремо версію, що йдеться про верхній Єрусалим, який опущений з неба на землю, чи є потреба у сторожах, які би говорили про Господа? Ну, якщо ми беремо період, от який описаний у книзі Об'явлення, що ночі там не буде, що Господь буде світлом, всі будуть знати Господа, чи логічно на цей період часу ставити сторожів? А якщо поставити, то яку роботу чи функцію вони будуть виконувати, ці сторожі? Однозначно, ми приходимо до такої спільної думки, що сторожі поставлялися і поставляються, поки люди є на цій землі, так? Щоб нагадувати про Господа.
Хто був в ролі тих сторожів? Був весь Ізраїль по черзі сторожами, чи на сторожування ставили певних людей? Кого? Пророки однозначно. Найперші сторожі, які могли побачити ворога духовного, це були пророки. В сьогоднішній церкві Христа ці сторожі потрібні? Надзвичайно потрібні. Тому що людина своїми тілесними очима, вона може не розглядіти небезпеки, яка наближається до церкви. Но Дух Святий бачить наперед, і Він возвіщає. Тому номер один, напевно, за сторожами – це пророки. Які люди ще в церкві, або, скажімо, в старому заповіті, крім пророків, хто міг цю сторожу ще нести? Так, але я думаю, що сторожі більше були люди, які мали попередити про небезпеку. Священники, тобто люди, які були покладені навчити Слову Божому, так? І пророки, які також могли від Господа сказати про небезпеку. В сьогоднішній церкві хто би міг бути сьогодні сторожем? Пророки, номер один. Я би так сказав, що навіть чим пастори і проповідники, то пророк більший сторож, тому що те, що бачить Бог, людина може не розглядіти. Но проповідник може бути сторожем? Може. Тобто роль колишніх священників, людей, які вчать Слову Божому, може замінювати пастор церкви, проповідники, брати. Тобто є люди, яких Бог кладе на сторожу. І що від цих людей вимагається? Не мовчати, не мовчати, говорити. Помните пророка Єзекіїля? Бог каже, якщо я тобі, сину людський, покажу про небезпеку, і ти про неї не скажеш, і станеться біда з людиною, то людина буде покарана за гріх, а з тебе я спитаю, що ти не попередив. Не попередив. Господь поклявся правицею своєю і міцними м'язами своїми. Не дам зерна твого більше в їжу ворогам твоїм, і сини чужих не будуть пити вина твого, над яким ти трудився. Але ті, що збирають його, будуть їсти його і славити Господа. І ті, що оббирають виноград, будуть пити вино його в дворах святилища мого. Йдеться про земний Єрусалим чи небесний? Ну, в контексті, напевно, земний. Приходили вороги, забирали худобу, забирали хлібчик, Забирали все. І Господь каже, я не дам більше, щоб тебе оббирали, але ти будеш сам користуватися тим, що в тебе виросло на полі. Книга пророча така, що вона може і про це говорити, про духовне значення. Ми розважаємо. В будь-якому випадку вона говорить про буквальний хлібчик, що його не відберуть. Як пам'ятаєте, книга суддів, приходили филистимляни, сиріяни і постійно оббирали. 10-й вірш. Проходьте, проходьте у ворота, готуйте шлях народу, рівняйте, рівняйте дорогу, прибирайте камені, підніміть знамено для народів. Ось Господь повідомляє до краю землі. Скажіть дочці Сіону, гряде Спаситель твій, нагорода його з ним і воздаяння його перед ним. І назвуть їх народом святим, відкупленим Господом, а тебе назвуть знайденим містом незалишним. Кому ви би ці слова приадресували? Рівняйте, рівняйте дорогу. Іван Хреститель. Більшість голосів сказало Іван Хреститель, важко не погодитись, тому що Іван Хреститель прямо цитує ті слова Ісаї. Він приготовляє дорогу для Господа. Слідуюче питання. Гряде Спаситель твій. Це перший прихід чи другий? 11-й вірш. Ось Господь повідомляє до краю землі. Скажіть дочці Сіону, гряде Спаситель твій, нагорода його з ним і воздаяння його перед ним. Ну, коли ми говоримо про нагороду і про воздаяння, воно якби більше виглядає на другий прихід, так? Но ми можемо якось це пояснити на перший прихід. Коли прийшов Ісус Христос, прийшла якась нагорода і воздаяння? Якщо прийшла, то яка? Хто таку точку зору має, аргументуйте. Є якась нагорода, от прийшов Христос, людина прийняла Христа. Ну, людина ж так, Духа Святого отримала. Що могла людина ще отримати, яка прийняла Сина Божого? Яке воздаяння? Дар спасіння могла прийняти. Знов таки, в певному сенсі це може мати відношення до першого приходу. Бо там, де є рівняйте, рівняйте дорогу, то вже явно не про небесний Єрусалим, бо рівняли дорогу тут на землі, Іван Хреститель. Потім думати, що 11-й вірш вже перескакує на небесний Єрусалим, можливо, по контексту нелогічно, можливо, йдеться і про його перший прихід на землю. Тут більше виглядає все-таки на прихід Христа. Все може бути, але якби є чітка цитата, яка вказує на Івана Хрестителя, то ми відштовхуємося від Івана, а це вже новий заповіт. Тому якби думаю, що більше воно до того має відношення. І воздаяння прийде з другим приходом Христа, тому я кажу, що воно може мати відношення до одного, до другого періоду. Читаємо 63-й розділ, він коротенький. Хто це йде від Едома?
У червлених ризах від Восора, настільки величний у своєму одязі, який виступає в повноті сили своєї. Я, який проголошує правду, сильний, щоб спасати. Від чого ж одіяння твоє червоне і ризи в тебе, як в того, хто топтав у точилі? Я топтав точило один, і з народів нікого не було зі мною. І я топтав їх у гніві моєму, і давив їх у люті моїй. Кров їх бризкала на ризи мої, і я заплямував усе одіяння своє, бо день помсти у серці моєму, і рік моїх відкуплених настав. Я дивився, і не було помічника. Дивувався, що не було того, хто підтримує. Але допомогла мені правиця моя, і лють моя, вона підтримала мене. І потоптав я народи у гніві моєму, і скрушив їх у люті моїй, і вилив на землю кров їх. Хто цей? Хто прийшов від Едома? Якби спочатку, коли я почав читати, традиційно ми скажемо Христос. Но коли читаєш далі, як він потоптав у гніві, що кров бризгала на ризи, від крові, він каже, топтав і кров аж на ризи, червоні шати. Хто стоїть за цими словами? Хто той, хто топтав народи в гніві? Коли це відбулося? Чому з Едома? Тоже логічне питання. Едом – це друга назва Ісава. Чому той, про кого говориться, йде зі сторони Едома? Ну, про когось не з людей. А, скажімо, на який період говорить пророк? Коли таке відбувалося в історії? Ми читаємо Біблію, що такий великий суд Божий звершився, там кров бризкала на ризи. Коли таке було? Якщо це про прихід Христа перший, ну Христос прийшов милувати, а не судити. Тобто під перший прихід Христа ми не можемо це прив'язати, бо перший його прихід, він прийшов, щоб помилувати і спасти. В другому приході вже прийде як суддя, якщо це про Христа. Якщо не про Христа, хто міг би бути ще за цими словами? Хто той? Знаєш, Господь. Ну так, якщо брати до цієї притчі, що ти говориш, то вона якраз прив'язується до того, що сестри кажуть, що це другий прихід Христа. Бо Христос, розказуючи їм цю притчу, сказав, прийде, Господь прийде час, і Він звершить суд над фарисеями, над тими, хто не прийняв Сина Божого. Тобто ми погоджуємося, що мова йде про другий прихід Христа. Якщо прив'язати до того, що Оля каже, до притчі про фарисеїв, які не прийняли Христа, то Христос не прийшов до Едома, його повинні були прийняти євреї. Окей. Якщо мова йде про другий прихід Христа, чому іменно Едом буде Бог судити? А Бог буде всіх судити. Весь світ. Всі поганські народи під цим словом Едом. Можливо. Сьомий вірш.
Пом'яну милості Господні і славу Господню за все, що Господь дарував нам, і велику благість Його додому Ізраїлевого, яку Він чинив йому за милосердям своїм і за множеством щедрот своїх. Він сказав, дійсно, вони народ мій, діти, які не скажуть неправди. І він був для них Спасителем. У всякій скорботі їх він не залишав їх, і ангел лиця його спасав їх. З любові своєї і благосердя свого він відкупив їх, узяв і носив їх в усі дні давні. Але вони збурилися і засмутили Святого Духа Його. Тому він обернувся на ворога їх, сам воював проти них. Тоді народ його згадав давні дні Мойсеєві, де той, який вивів їх з моря, з пастирем овець своїх, де той, який уклав у серце його Святого Духа свого, який вів Мойсея за праву руку величною правицею своєю, розділив перед ними води, щоб зробити собі вічне ім'я, який вів їх через безодні, як коня по степу, і вони не спотикалися. До цього місця. Де Бог? Вони запитують, де Бог, який колись був серед них. Якщо читати з цього місця, що я почав із 9-го вірша чи з 8-го, там явно йдеться про Ізраїль, вже не про язичників, а про Ізраїля, про людей, які знали Бога, які бачили чудеса Божі. Ну, якщо брати по контексту, то, напевно, хотіло би ся розуміти, що із початку розділу йдеться не про язичників, а йдеться, як Оля говорила притчу, про Божий народ, про Божий. Він іде зі сторони Едома, але суд буде звершати над своїм народом. Або ми розіб'ємо це якби на дві частини цей розділ, що там один був суд над Едомом, а тут вже явно видно, що над Ізраїлем. Або будемо розуміти, що все-таки весь розділ йде про суд над Ізраїлем, який не прийняв Сина Божого. Ну, явно про євреїв говориться, а перший початок розділу ми не знаємо, чи прив'язати до цього. Як стадо сходить у долину, Дух Господній вів їх до спокою. Так вів ти народ твій, щоб зробити собі славне ім'я. Споглянь з небес і подивися з оселі святині Твоєї і слави Твоєї, де ревність Твоя і могутність Твоя, благосердя Твоє і милості Твої до мене утримані. Тільки Ти, Отець наш, бо Авраам не впізнає нас, і Ізраїль не визнає нас своїми. Ти, Господи, Отець наш, від віку ім'я Твоє, Відкупитель наш. Дуже цікаве місце. Ти наш Отець, а Авраам скаже, що я до вас не маю ніякого діла. Хто може бути за цими словами?
Ну, це євреї, напевно. Лиш то якісь такі цікаві євреї, що вони думають, що Авраам скаже, я вас не знаю. От Уляна нагадує 8 розділ Євангелія від Івана. Христос каже, ви кажете, що ваш батько Авраам, ваш батько диявол, тому що ви волю Авраама не хочете чинити. Тобто мова йде про євреїв, які відступили від Господа, і вони не можуть до Авраама апелювати, бо Авраам скаже, я вас так не вчив робити. Тобто люди, грішні люди єврейські, які не прийняли Ісуса Христа. Хочу сказати вам таку річ. Читаючи книги пророчі, можна зловити себе на думці, що до читання розділу ми знали більше, як після прочитаного. Не бійтесь цього. Не бійтесь цього, тому що це пророча книга. Звичайно, може, знайдеться хтось такий розумний, який відважиться просто від себе казати «я знаю» і наговорити багато, ну воно до Бога не наближає. Ми шукаємо правди, ми розмірковуємо. Я не думаю, що люди є, які прямо там всю пророчу книгу можуть потолкувати. Ми шукаємо, ми молимося, ми пробуємо пізнати. Один вірш зрозуміли, два не зрозуміли, але один зрозуміли, і то слава Богу. Для чого, Господи, Ти попустив нам звестися зі шляхів Твоїх, озлобитися серцю нашому, щоб не боятися Тебе? Обернися заради рабів Твоїх, заради колін спадщини Твоєї. Короткий час володів ним народ святині Твоєї. Вороги наші потоптали святилище Твоє. Ми зробилися такими, над якими Ти ніби ніколи не володарював, і над якими не іменувалося ім'я Твоє. Коли вороги потоптали святилище, що таке святилище? Зруйнований, напевно. Напевно, коли вони пішли в полон, храм Єрусалимський був зруйнований, і вони не мали куди піти на поклоніння. Давайте 64-й ще пройдемо. Ми і так більше, читаємо, там в догадках, мучаємося. Пройдемо, він короткий. О, якби ти розірвав небеса і зійшов, гори розтанули б від лиця Твого, як від вогню, який розплавляє, як від того, хто кип'ятить воду, щоб ім'я Твоє зробити відомим ворогам Твоїм. Від лиця Твого здригнулися б народи. Коли Ти звершував страшні діла, для нас несподівані, і сходив, гори танули від лиця Твого, бо від віку не чули, не слухали вухом, і ніяке око не бачило іншого Бога, крім Тебе.
який стільки зробив би для тих, що надіються на нього. Ти милостиво зустрічав того, хто радіє і чинить правду, хто поминає тебе на путях твоїх. Але ось ти прогнівався, тому що ми здавна згрішили. І як же ми будемо спасені? Дайте до цього місця. Ну, автор описує славу Божу, а далі от Господь п'ятий вірш каже, що Бог завжди милостиво відноситься до людей, які пробують Бога бачити в своєму житті, які шукають Бога в своєму житті. Ісая не каже, що це люди праведні, досконалі. Він каже, милостиво Бог зустрічав кожного, який пробував Бога знайти, який пробував Бога бачити в своєму житті. І Господь до таких людей милостивий. Шостий вірш. Усі ми зробилися як нечистий, і вся праведність наша, як забруднений одяг. І всі ми зблякли, як лист, і беззаконня наші, як вітер, несуть нас. І немає того, хто прикликає ім'я Твоє, хто поклав би міцно триматися за Тебе. Тому Ти сховав від нас лице Твоє і залишив нас гинути від беззаконь наших. Можете собі уявити, в Божому народі Бог не бачить ні одної людини, яка би твердо так собі сказала, от я за Богом піду і все виконую, нічого не попущу. А в Новому Заповіті ви пам'ятаєте щось подібне? Павло до римлян каже, нема праведного ні одного, всі згрішили. Но він, судячи по всьому, цитує якраз це місце. А є ще одне місце, Павло до Тимофія каже, що всі шукають свого, а не того, що хоче Ісус Христос. Всі шукають свого. І якщо так було в дні Павла, то в наші дні, я не думаю, що ситуація по-іншому виглядає. Всі шукають свого. Тобто, ми ж віруючі, десь все-таки ми пробуємо Богові догодити, але не можна сказати, що нам взагалі Бог не цікавий, Його заповіді не цікаві. Але ми, як би сказати, певною мірою йому догоджаємо. Но є питання, де треба повністю посвятитися, і нас там вже не вистачає. От ми до певної черти, от ми йдемо за Богом, ми жертвуємо, но як той юноша, от він жертвував, жертвував, щось там робив, заповіді виконував. Христос каже, хочеш повністю бути досконалий, продай і роздай. І це його стримало. І я думаю, в нас є також питання в кожного індивідуальні, які тебе й мене стримують. Ти не можеш повністю посвятитися Богові, Бо є свої певні нюанси, яких кожен з нас знає найкраще про себе особисто. І от Господь жаліється і каже, нема жодної людини, яка би цілком занурилась в Бога. Тільки Бог і мене нічого, крім Бога, не цікавить. У другому місці в Ісаї каже, найкраще від вас хуже колючої ізгороді. Тобто були люди, старалися, але якщо поставити на вагу абсолютної святості, то каже, як нечистий одяг, оця ваша святість. Тому нам нема чим хвалитись. І ми не можемо один одного ображати і казати, от людина ось так робить. Нема абсолютно святих людей, ні я, ні ви, ніхто. Тому ніхто нікого не може ображати, бо каже Павло, як можете судити, коли ти робиш те саме? Може в чомусь іншому, але все рівно ти робиш те саме. Тому і в наші дні Христос каже, хто без вини киньте камінь. Ніхто не кинув, і ми би не кинули сьогодні. Тому не варто кидати камінь один в одного, бо ми всі, отак як тут написано. Відносно стараємося, відносно. Восьмий вірш. Але нині, Господи, Ти Отець наш, ми глина, а Ти утворитель наш, і всі ми діло руки Твоєї. Не гнівайся, Господи, без міри, і не вічно пам'ятай беззаконня. Споглянь же, ми усі народ Твій. Міста святині Твоєї зробилися пустелею. Пустелею став Сіон, Єрусалим спустошений. Дім освячення нашого і слави нашої, де батьки наші прославляли Тебе, спалений вогнем, і всі коштовності наші розграбовані. Після цього чи будеш ще стримуватися, Господи, чи будеш мовчати і карати нас без міри? Другими словами, вони кажуть, Господи, ми тільки маленькі люди, вже нема ні храма, ні святилища, все зруйновано, все розвалено, Боже, пожалій нас. Не судися вже з нами так цілком до кінця, бо ми тільки малесенькі люди, вже той меч свій зупини, Боже, бо нічого не лишиться. І ми так деколи молимося. Господи, будь милостивий, будь милостивий, бо ми тільки глина, тільки глина. Брати мої сестри, даже якщо ми мало зрозуміли з прочитаних розділів, я вам скажу так. Можливо, хтось прийде після зібрання додому і до слідуючої суботи в руки Біблії не візьме ні разу і ні одного розділу не прочитає. Даже з огляду на це, ти вже сьогодні почув 3 розділи. І плюс є в будь-якому випадку. Але, я думаю, будуть розділи такі менш складні, і ми зможемо якби більш брати для себе якесь повчання. Якесь повчання.
Брат Андрій Чупак, помолись, братику, за тиждень, який приходить, щоб він всім нам приніс благословіння, щоб Бог був милостивий до нас. Молимося.